Почали возити автомобілі, ну, зерно. Це якраз жнива. І що саме цікаво, кожен автомобіль починає заїжджати з різними зразками. Ну, нема питань. Ну, якщо є моменти, їх можна вирішити. Но, знову ж таки, ми взяли це, це зерно, завезли на інший елеватор, зразки зовсім інші, кращі, ціну дають ту, яку нам говорять, а не починають знижу-, знижувати за кожен процент. І в такий момент ми починаємо зіскакувати з контракту.
Е, Добре, скажи мені, будь ласка, а ти ем, відбирав ці зразки особисто і як відвозив в іншу лабораторію?
Так, особисто.
Яким чином ти це зробив?
Щупом.
В тебе є щуп на господарстві.
Да, в мене є щуп на господарстві, я заходжу, я знаю е, в складі, з яке в мене зерно лежить, з якими зразками. І перед тим, як кудись його вести, я беру з кожної там кучі зразок, відвожу на одну-дві лабораторії, роблять зразки, і я бачу, що в мене є в складі, з якими зразками, з якими показниками. І я вже знаю, ну, перше, що сказати трейдеру, ось в мене є зразки, по таким зразкам, яка буде ціна.